Чи буває у вас червоний колір сечі від бурячка? Це називається бетурія. І чому відбувається червоний корінь, колір в сечі, коли ми їмо буряк? А перш за все потрібно перевірити залізо, здати ферритин, здати залізо сиворотці крові, здати гемоглобін. По-друге, необхідно, е, необхідно перевірити кислотність шлунку. Часто при низькій кислотності шлунку офарбується ось таким от бурячком червоний колір наша сеча. І е, насправді в буряку багато користі. Його чомусь останнім часом почали демонізувати, типу великий глікемічний індекс призводить до набору ваги, інсулін росте. Але це гарнір, це корисно. Тут є бетаїн, оцей бетаїн гідрохлорид, який підвищує нам кислотність шлунку. Бетаїн міститься саме в бурячку, тому овочі такі корисні для нашого травлення. Але пам'ятаємо, гарнір, якщо ми худнемо, на сніданок і обід.